Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі mini farmer. Сьогодні працюємо в полі по сидератах. Тут, де ми були, розкидали гірчицю на сидерат розкидувачем добрив. Це відео для тих, хто каже, що Lemken гірший агрегат, як український Велес. Вибачайте за якість звуку. Вітер просто такий, що голову зносить. Ось дивіться, як працює Lemken. Гірчиця, можна сказати, що в коліно місцями. Як працює Lemken, як він вирівнює поле і як він замішує. Зараз глянемо глибину обробітку. Ну, ось. Десь сантиметрів, я знаю, 15-17 десь так. Просто є блогери, які там розказують, що купляйте новий Велес і не буде у вас проблем. Lemken то є БУ, то є фуфло. Якщо купляти, то тільки нове. Народ, БУ Lemken. Не знаю, з якого він року, скільки він напрацював. Ну, немає жодного. Культиватор працює, працює суперово. І я не думаю, що якийсь агрегат від Велесу зробить краще, ніж даний культиватор. Можливо, якийсь там Кронос, їх той розмальований, крутий. Можливо, він зробить краще, ну це дисково. Але якщо порівняти Кронос з Лемкіном Рубіном з дисковою, то я сумніваюся, що в нього будуть якісь переваги. Тут просто хто що любить і хто на які кошти розраховує. От я недавно дізнавався, яка ціна Кроноса від Велес. Ну там, народ, там просто дискова трьохметрова 1,5 мільйона гривень. Це просто смішно. За такі гроші ти собі купляєш Лемкена Рубіна в бомбезному стані за пів ціни. Все причому в суперовому стані. І працюєш, і проблем немає.
Але, ну, блогери їм, не знаю там, чи їм якусь техніку дають за цю рекламу, чи їм якісь там гроші просто якісь космічні платять, що вони це рекламують. Але це таке, кожен знає своє, кожен любить своє, і кожна жаба хвалить своє болото. Так, що по культиватору? В принципі, проблем ніяких з ним не було, абсолютно. Єдине, що тепер дуже твердо і зриває зривні болти. Це єдиний такий недостаток. Ну, це особисто мого культиватора. Можна було купити з пружинним захистом, і цієї проблеми можна було б уникнути. Але ми шукали його довго, не могли нічого знайти нормального за нормальні кошти. Ну і, в принципі, цей був такий один з найкращих варіантів, і ми його купили. По трактору. Трактор тягне його добре. 8-9 км в годину ходжу. Єдине, що хотілося б трошки скоріше, але земля дуже важка, твердо. У нас тут взагалі 3 місяці не було опадів, впало там типу, в жовтні декілька міліметрів опадів, не знаю, там чи 20, чи 25. І трошки земля зверху відійшла, а чекати немає на що, тому що всю гірчицю треба заробити. Пробували ми плугом орати, я вам десь пізніше вставлю кусочок відео, як там я робив пів площі виорав, пів площі зробив культиватором. Ну, просто немає сенсу орати, тому що там розхід солярки йде добрячий, там десь біля 30 літрів йде на гектар, оранка важка, той плуг скаче, трясе ним, ну, коротше, немає смислу все робити. Культиватор, як ви бачите, виконує свою роботу на всі 100. І, в принципі, ми ним задоволені і будемо працювати надалі. Так, народ, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте вашу думку стосовно нового агрегату українського виробника, там, чи Ельворті, чи Агрокалина, ну, любе голубе. І стосовно якогось агрегату такого, як імпортного, тільки БУ. Ну, кому дозволяє бюджет, як купити собі новий там імпортний Lemken, чи Хорш, чи щось, чи Амазони, то це тільки плюс. Але в загальному зараз я говорю про таких малих фермерів, як я, і як більшість таких невеликих. Пишіть свою думку, як вважаєте ви. Всім до нових зустрічей, всім до нових відео.